Заняття зі звукової культури мовлення. Привіт! 12 квітня – День працівників ракетно-космічної галузі України. Пропоную вам сьогодні вивчити чистомовки про космічну подорож. Давайте разом їх повторювати. Ви готові? Тоді вперед! Іт, іт, іт. Ми збираємось в політ. Ос, ос, ос. Летимо у космос. Та, та, та. Летить космічна ракета. Авт, авт, авт. У ракеті космонавт. Це, це, це. У віконце світить сонце. Ля, ля, ля. Ось планета Земля. Ти, ти, ти. Ось іще планети. Ки, ки, ки. У космосі зірки. Яць, яць, яць. Летимо на місяць. Ад, ад, ад. Почався зорепад. Арс, арс, арс. Прилетіли ми на Марс. Ян, Ян, Ян. Ми зустріли інопланетян. Лю, лю, лю. Повертаємось на землю. Чудово! Ось наша подорож і добігла кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось. Спробуйте ще раз повторити наші чистомовки. Я впевнена, що у вас все вийде. До нових зустрічей!